Нормально почистили. Як для ранку після снігопаду, то може бути. Навіть тротуари почищені. Солі вони не жаліють. Бачите, скільки тих маленьких трачків, пікапчиків, які їздять. Вони всі бізнесують на зиму. Всі надають послуги. Так, і що ми робимо? Ага, я думав, що він вже виїжджає сюди. Можуть і таке чудити. Мені диспетчер написала, коли я зможу бути на доставці. Я написав на 10:30. Зараз 9:21. Мені їхати 30 хвилин від тракстопу до доставки, тому все нормально. Все встигаю. Навіть виходить сонце. Класна погода буде сьогодні.